English for Kids Online. І сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus, шостий клас, зошит авторів Косован, Вітушинська. І так, Module one, That's Me, я. Uh, Lesson C, Character. І так, працюємо з вами з одинадцятою вправою, дванадцятою, тринадцятою на сторінці дев'ятій і з чотирнадцятою, п'ятнадцятою на сторінці десятій. Окей, let's start. So, earrings – сережки, boots – черевики, чоботи, boots, uh, skirt – спідничка, skirt – спідничка. Uh, отже, earrings number one, далі boots number two, uh, skirt number three, hat – капелюх number four. Окей. Так, далі у нас іде. Давайте далі підемо спочатку leggings. Uh, leggings number six. Це, мабуть, топ. Да? Номер п'ять. Топ. Топ. Майка така. Далі jumper. Jumper. Светр, jumper. Так, далі shorts. Shorts eight. Да, восьме це у нас шорти. Um, sandals. Sandals, сандалики. Nine. Uh, short. Сорочка. Tracksuit. Eleven. Спортивний костюм. Belt. Пасок. Good. Поставте відео на паузу у цьому місці, там, де слова, і там, де ми пронумерували їх уже на малюнках. А зараз let's complete the sentences. І так, I usually wear uh, t-shirts and jeans. Я зазвичай одягаю футболки і джинси. Так, далі. My best friend usually wears a tracksuit. А мій найкращий друг зазвичай одягає спортивний костюм. Хай буде так. Нехай буде так. І потім write a paragraph, uh, two, three sentences about your favorite items of clothing. Напишіть мале, коротеньку розповідь на два-три речення про ваші улюблені предмети одягу.
So, my favorite item of clothing is my blue jumper. Мій улюблений предмет одягу – це мій синій джемпер. Uh, it's soft, warm and perfect for any weather. Він м'якенький, тепленький, ідеальний для будь-якої погоди. I also love my trainers because uh, they are very comfortable and easy to wear. Я також люблю кросівки, тому що в них зручно і легко їх носити. Окей, продовжуємо далі. І так, вправа чотирнадцята. А вже наступна сторіночка, десята. So, rewrite the sentences as in the example. Use the following adverbs. Використовуйте наступні прислівники. Always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – інколи, never – ніколи. She has a shower in the morning. Вона приймає душ вранці. У нас стоїть чотири галочки, отже, she always has a shower in the morning. Далі, my father reads newspapers on Sundays. Отже, usually. My father, і ось сюди ми вписуємо usually. Yes? Зазвичай. Usually. Reads. Зазвичай читає газети е, у неділю. She always has lunch at school. She always has lunch at school. Вона завжди обідає у школі. They never watch films in the afternoon. They never watch films in the afternoon. He is often hungry. He is often hungry. Він часто голодний ввечері, так? He is often hungry in the evening. Далі, I ask for help when I need it. I usually ask for help when I need it. Я зазвичай е, питаю, прошу допомоги, коли вона мені потрібна. She is never late for school. Вона ніколи не запізнюється в школу. She is never late for school. We sometimes make mistakes. Sometimes make mistakes. Ми інколи робимо помилки.
Good. Well done. Ну і останнє завдання, п'ятнадцята вправа, сторінка десята. Write the verbs in brackets in the present simple or the present progressive. І так, теперішній час simple або continuous, так іншими словами. Progressive – це ж continuous. Am, is, are, дієслово з закінченням ing. І так, she always has breakfast at eight A M. Вона завжди снідає о восьмій. Present simple tense. My friend wants a new car. Мій друг хоче нову машину. Після he, she, it дієслово пишемо з закінченням S і S. Ben is not, або разом isn't, swimming at the moment. Ben зараз не плаває. They often visit their parents on weekends. Вони завжди відвідують, вони часто відвідують своїх батьків на вихідних. We are not playing basketball today. We are not playing basketball today. Ми не граємо у баскетбол сьогодні. So, um, Anne is a teacher. Anne вчитель. Uh, Anne is a teacher of I T. Anne вчитель інформатики. She does not teach history. Вона не вивчає, не викладає історію. She doesn't teach history. Uh, my mother needs some rest. Моя матуся потребує відпочинку. Robert is driving a lorry now. Роберт зараз веде вантажівку. На цьому огляд уроку, перший модуль урок C завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку і долучайтесь <clears throat> до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ми проводимо благодійні вебінари на підтримку військових. Тому, будь ласка, долучайтеся до нашої ініціативи, заходьте до нашого телеграм-каналу, там ми обмінюємося інформацією, думками, вивчаємо англійську додатково, розробляємо різноманітні вікторини для вас, аби читали тексти і відповідали, наприклад, на питання до текстів, або повторювали якісь граматичні а, поняття, граматичні правила. Goodbye, good luck, до зустрічі!